Вітаю! Розглянемо книгу «Однохвилинний менеджер» Кена Бланшара. Вступ. Ця книга – це революція в управлінні. Уявіть собі керівника, який не влаштовує безкінечних нарад, не контролює кожен крок співробітників і при цьому досягає видатних результатів. Це і є однохвилинний менеджер. Автори Кен Бланшар і Спенсер Джонсон створили книгу, яка змінила уявлення про ефективне керівництво у всьому світі. І хоча вона написана простою мовою у формі притчі, її зміст глибокий і дієвий. Усього три прості інструменти. Перше – однохвилинні цілі, друге – однохвилинні похвали, третє – однохвилинні докори. І саме вони дозволяють керівнику швидко налагодити ефективну роботу, мотивувати команду, збудувати культуру відповідальності без тиску. Якщо ви керуєте командою, викладаєте, ведете проекти чи навіть виховуєте дітей, ця книга покаже, як досягти більшого, не ускладнюючи процес. У цьому відео ви отримуєте стислі пояснення кожного інструменту, приклади, як це працює на практиці, та головне мотивацію впровадити це вже сьогодні. Готові дізнатися, як одна хвилина може змінити стиль керівництва? Тоді поїхали. Про Кена Бланшара, один з найвпливовіших експертів в світі з питань лідерства, менеджменту і командної ефективності. Його найвідоміша книга «Однохвилинний менеджер», написана в співавторстві із Спенсером Джонсоном, стала світовим бестселером, перекладена десятками мов і продана мільйонами копій. У своїй книзі Бланшар доводить, бути ефективним керівником означає бути простим, зрозумілим і людяним. Він пропагує стиль управління, заснований на чітких цілях, швидкому зворотному зв'язку, повазі до працівників. Також Кен Бланшар – засновник The Ken Blanchard Companies, міжнародної тренінгової компанії, що допомагає компаніям по всьому світу впровадити ефективне лідерство. Його ідеї прості, але потужні, і саме тому вони так добре працюють в реальному житті, як для бізнесу, так і для особистого зростання. Хто такий однохвилинний менеджер? Це не чарівник, це не супергерой, це звичайний керівник, який навчається робити прості речі вчасно, коротко і по суті. У книзі «Однохвилинний менеджер» автори описують людину, яка ставить чіткі короткі цілі, швидко помічає правильність дій, хвалить, чесно, але лаконічно коригує помилки, будує з людьми стосунки на довірі та результатах. Його правило – Якщо щось можна сказати за хвилину, скажи це. І скажи це вчасно. Чому це працює? Бо більшість проблем в управлінні виникає не через складні системи, а через нечіткі очікування, відсутність зворотного зв'язку, страх перед відвертістю. Однохвилинний менеджер змінюється завдяки трьом простим інструментам, про які ми розкажемо далі. Це стиль керівництва, який дає результати, розвиває людей і не потребує годин розмов. Бо справа не в тривалості розмови, а в її якості. Однохвилинні цілі, що і як сказати, щоб люди працювали ефективно. Уявіть собі співробітника, який точно знає, що від нього очікують, які результати важливі і як виглядає успіх. Це не фантастика, це результат правильно поставлених цілей. І саме з цього починається стиль однохвилинного менеджера. Суть однохвилинної цілі. Кожна ціль формується коротко на одну хвилину читання. Усі ключові завдання чітко прописані. Працівник може сам регулярно переглядати ці цілі, щоб бачити свій прогрес. Що робити менеджеру? Перше – сісти з працівником і узгодити очікування. Друге – записати ціль простою мовою до двохсот п'ятдесяти слів. Третє – домовитися. Ось як виглядає добре виконане завдання. Чому це працює? Бо більшість проблем у роботі виникає не через лінь чи незнання, а через неясність. Я не знав, що саме робити. Я думав, що цього достатньо. Переваги однохвилинної цілі: економить час, забезпечує фокус, дає працівнику відчуття впевненості, створює прозору відповідальність. Цитата з книги. Люди не можуть досягти цілей, які їм ніхто не поставив. Однохвилинні похвали, як мотивувати за шістдесят секунд. Більшість керівників звертають увагу на людей лише тоді, коли щось не так. Але справжня ефективність народжується, коли ми помічаємо і підкреслюємо правильну поведінку вчасно, коротко і щиро. Що таке однохвилинна похвала? Це проста, швидка і конкретна подяка або визнання за правильну дію, буквально за одну хвилину. Як це працює? Формула проста. Перше. Спіймай людину на правильному. Поміть, коли вона щось зробила добре, навіть дрібницю. Друге. Похвали одразу. Не колись потім, а одразу після дії. Третє. Будь конкретним, скажи, що саме було добре і чому це важливо. Четверте. Вислови емоцію, покажи, що це щиро тішить і вражає. Приклад. Анно, дякую, що надіслала звіт раніше терміну. Це дало нам час внести зміни, і клієнт був задоволений. Я справді ціную твою уважність до деталей. Чому це важливо? Бо люди повторюють те, що отримують визнання. І часто не гроші, а помічені зусилля є найкращим мотиватором. Однохвилинні похвали створюють позитивну атмосферу.
Довіру між менеджером і командою, стабільну позицію без контролю й тиску. Цитата з книги. Підсилюйте хороше, і воно стане нормою. Однохвилинні докори. Як критикувати так, щоб це мотивувало, а не ламало. У багатьох менеджерів слово «докір» асоціюється з конфліктом, емоціями і погіршенням стосунків. Але однохвилинний менеджер не кричить, він коригує швидко, чітко, з повагою. Що таке однохвилинний докір? Це коротке повідомлення працівнику про те, що він зробив не так, яке сказане одразу після події, спрямоване на вчинок, а не на особистість, завершується підтримкою та довірою. Формула однохвилинного докору. Перше. Назвати факт. Петре, ти надіслав презентацію із запізненням на день. Друге. Пояснити вплив. Через це клієнт чекав і ми втратили темп в роботі. Третє. Висловити розчарування людяно. Мені прикро це бачити, бо ти завжди дуже відповідальний. Четверте. Заверш з підтримкою. Я ціную твої зусилля і впевнений, що ти зможеш це виправити. Головне правило – критикуйте одразу, коли ситуація ще свіжа. І завжди завершуйте думку, щоб людина вірила в себе. Чому це працює? Працівник чує правду без приниження, розуміє, що не все втрачено, і хоче виправити ситуацію, бо почувається підтриманим, а не осоромленим. Цитата з книги: «Добрий керівник – це той, хто спочатку дбає про людей, а потім вимагає результат». Результат – люди керують собою. Що відбувається, коли ви як менеджер ставите чіткі цілі, даєте швидкий зворотний зв'язок і позиційний коригуючий, і робите це щиро, коротко та вчасно. Люди починають керувати собою самостійно. В ідеальній команді працівники точно знають, що від них очікується, помічають самі, коли відхиляються від курсу, виправляються без підказок, бо навчаються відповідальності. Автори називають цей результат вбудованим менеджментом. Замість постійного нагляду ви створюєте середовище, де люди працюють із внутрішньою мотивацією. Секрет у простоті. Спочатку ви керуєте людьми, потім вони керують своїми діями. Зрештою, вони стають самостійними, ініціативними і впевненими. Це і є головна мета керівника – не контролювати вічно, а навчити людину бути відповідальною без тиску. Як сказав сам Кен Бланшар, ваш найкращий працівник – це той, хто може працювати без вас. Підсумок – сила простоти. Однохвилинний менеджер – це книга, яка доводить, що бути ефективним керівником не потрібно ускладнювати, потрібно бути чітким, уважним і людяним. Всього три дії, які може опанувати будь-хто. Перше – однохвилинні цілі. Дайте людям чітке уявлення про те, що вона важлива. Друге – однохвилинні похвали. Помічайте і підкріплюйте правильну поведінку. Третє – однохвилинні докори. Чесно, але з повагою коригуйте помилки.
Це просто, це швидко і це працює. Головна ідея книги – справжнє лідерство не в контролі, а в довірі, не в суворості, а в ясності, не в складних системах, а в людському підході. Якщо ти керівник, ментор, викладач або просто хочеш навчитися впливати з повагою, ця книга дасть тобі робочі інструменти, які можна застосовувати вже сьогодні. Пам'ятай, одна хвилина щирої уваги може змінити поведінку людини краще, ніж місяць тиску. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.